Привіт, привіт, чарівна родина Фармасі! Вітаю, дівчатка, вітаю всі любителі краси і красиво виглядати. Сьогодні у нас незвичайний ефір. Мене звати Світлана Медведєва, і зазвичай ми з вами наносимо макіяж, а сьогодні ми будемо розбиратися, як його забирати. Так, до мене приєднуються перші очки. Привіт, привіт. Я сьогодні буду в ефірі не одна. У нас буде знову практичний ефір, тому залишайтеся з нами. Будемо зараз розповідати вам особливості, секретики а, краси і можливостей макіяжу. Так, додаю нашу зараз буде магія, магія інтернету, і у нас буде ще більше краси в ефірі. Так, а, чомусь не додає. А, є, додає. Угу.
Привіт!
Привіт! <laughs> Привіт, видно, чутно. Дівчатка, будь ласка, поставте плюсики, що і мене, і Тамілочку видно, і чутно. Ми чекаємо. Буквально секундочку, щоб ми всі...
У мене тут готовність номер один, я не знаю, вам видно чи ні, в мене тут...
Ні, ні, ще не видно. Ану, хвастайся. <laughs> О, вау! Супер, супер.
Тому є. І, звичайно, є наша новиночка, вона ще в мене а, збереглася ще упаковка, так.
Запакована, та?
Вона вже відкрита, але ще, бачиш, я зберегла пакування, щоб було видно, яка це краса.
Супер, супер, Тамілочка, розповідай. А, який об'єм, да, це перше, що цікавить дівчаток. Я бачу, що вона достатньо об'ємна, буде надовго, так?
Так, дивись, перше, що я хочу сказати, це дуже стильно. Тільки заради цього вже можна придбати і в будь-який інтер'єр ванної кімнати або туалетного столику класно впишеться. Що тут ще є? Крім самого засобу, є ось така е, лопатка.
Лопаточка. Так, лопатка для гігієнічного набору продукту. Будь ласка, дівчатка, не нехтуйте, тому що, окрім того, що постійно не там говорять, от у нас там брудні пальчики, там, та, і щоб не лазити в косметику. Це перший принцип. Але, зазвичай, ну, я руки помила, тому в мене все окей. Але насправді там не лише живуть погані бактерії, там також є звичайні мікроби, звичайні бактерії, які все одно заселяються в косметику, якщо вона має якусь вологу складову. А звичайно, у нас бальзам має. Тому, будь ласка, бережіть і свої кремчики, і також от бальзамчик використовуйте саме шпательку. Шпатель, да, його можна звати, або лопаточку, як вам зручніше. Щоб легко зберігати, просто я його наверх кладу, і тоді я його не гублю. Угу.
Ну, дуже стильно, зручно. Так, тут у нас дев'яносто п'ять мілілітрів. При цьому він е, такий, навіть не кремообразний, а він такий, е, як, як твердий дезодорант. Ось в нього основа і шпатель ще й необхідний для того, щоб, типу, його якби підколупнути, якщо є таке українською слово.
Вау! Угу. <laughs> Вже є.
При цьому, при цьому я хочу сказати, що він здається, що він такий, ну, занадто такий твердий, так? Ну, от таким, видно вам? Не знаю, видно?
Так, так, є.
Так.
Ага.
І здається ж, типу, як я його нанесу, потім що з ним робити? Але коли ви його наносите, то від температури тіла він просто тане і стає такою прям ніжною, ніжною маскою для тіла, по-іншому не можу навіть назвати. І він такий доволі жирненький, текстура така, так, і класно дуже розмазується і, як я вже сказала, тане від температури тіла.
Супер. Е, Так, дівчатка пишуть, там схожий на віск і чудово розчиняє косметику, вже були коментарі. Е, Так от, дійсно згодна з тим, що він схожий або на віск і є масляна основа, тому що, ну, наприклад, якщо кокосове масло, якщо ви бачили, воно при температурі нижче двадцяти п'яти градусів, воно стає ось таким от біленьким твердим. Як тільки температура стає вищою, або від температури тіла, або від тертя, або просто на, а, навколишня температура стає вищою, тоді е, масло, наприклад, кокосове, воно теж от розчиняється в водичку. Е, Тому, можливо, подібне. І також віск, воно теж, та- теж тануть е, саме при е, контакті зі шкірою. Так, розповідаю. Дивіться, саме також масляна основа, вона допомагає розчиняти всі е, водостійкі продукти. Е, тому що, щоб зняти водостійкі, нам потрібно, я думаю, що ви, е, хто користується стійкими помадами, е, ви вже помітили, що вона тримається супер-пупер довго, але єдине, якщо там контакт з, з чимось жирним, от тоді ви починаєте бачити, що вона там е, поїхала, да, або так починає розчинятися. Оце саме той момент, коли нам е, жири допомагають також її і знімати. Так, Тамілочка, що в тебе є з косметики з собою? Будемо тест-драйв.
По-перше, є мій макіяж, на якому ми також можемо поекспериментувати.
Тобі не шкода, такий красивий.
Я пропоную тільки губи.
Ага, окей, окей.
Якщо можна, я очі залишу собі на потім.
Тобі можна все.
Я скажу чесно, що коли я використовувала цей засіб, я бачу тільки один ризик. Це те, що е, дівчата можуть відчути оце круте зволоження і припинити наступні етапи догляду. Оце є єдиний ризик, який я бачу, тому що шкіра, ну от таке відчуття, що вона вже зволожена якимось додатковим засобом.
Супер.
Тому, дівчата, я дуже вас прошу, після це саме для зняття макіяжу, а далі ви залишаєте ваші звичні етапи догляду. Це дуже-дуже важливо.
<laughs> Супер, дякую, що поділилися, тому що так, коли відчуваєш, що вже класно, і такий, ну, все, типа, <laughs> все можна, можна йти далі. Да? Ні, не, не зупиняйтеся, тому що дійсно це етап для того, щоб очистити шкіру, а доглядову складову не потрібно забувати при цьому. Так.
Так, ну я готова е, на губах провести цей експеримент для того, щоб продемонструвати, як працює цей засіб. Е, в цілому я можу або там одну губу, <laughs> щоб був.
А? Ну, давай так, полов... або одну, да, або половинку, як тобі зручніше.
Ну, половинку може бути незручно, тому я, мабуть, е, нижню <laughs> для цього.
Давай, давай, давай.
Я беру цей засіб і, бачите, я взяла шпательком на палець, а далі вже буду наносити, відповідно, ну, так само хочу сказати, що якщо ви наносите на все обличчя, як ми це будемо робити ввечері, так, то, відповідно, так само ви можете нанести собі на руку і вже з руки там брати куди, на всі зони.
Пальчики. Угу.
Що мені сподобалося в описі, що там є вітамін Е, що там є масло ши, і прямо в описі на упаковці написано, що не просто нанесіть, а зробіть собі додатково масаж. І дійсно таке відчуття, що от прям ти будеш наносити на все обличчя, то прям захочеться ще додатково зробити масаж. Так, я наношу, ти поки щось коментуй, добре?
<laughs> Так, добре, якраз хотіла запропонувати. Я вам хочу тоді розказати про саме масаж, самомасаж, да, або фейсліфтинг. Можливо, ви вже цю, чули цю назву від слова face – обличчя, ліфтинг – підтягнути. Да, тобто, окрім засобів там, типу ботоксу, золоті ниті, да, які можна натягувати, можна також тримати тонус своїх мишць на тілі і тоді м'язів на обличчі, і в такому випадку ви будете теж робити собі додатковий догляд і підтримку шкіри. Ну, наприклад, якщо ми говоримо, як наносити, умовно весь, все обличчя можна поділити на ось центральну лінію і периферія, тобто вушка. І тому от всі лінії от з лобика від центру до вушка, Тут уже у нас такі підтягуючі, да? Тобто у нас лише лобик іде вниз, всі інші лінії у нас будуть підтягуватися вгору. Тобто робіть такі рухи, вони можуть бути лінійні, а можуть бути ось такі кругові, але вони все одно йдуть по лініям до вушка. Можна ось так з напрямком вниз, можна з напрямком вгору, не принципово. Задача ось так от помасажувати. Носик можна прямо. Угу.
Так, ну нагадати, що наша суперстійка помада просто спонжиком не знімається, так? Тому зараз я нанесла на нижню губу і от просто, просто взяла побільше спонжик, саме великий, який був.
Угу. Окей. Та-да-да-дам, барабанна дробь. Є!
По-моєму, це ідеально, тим більше я себе, наприклад, погано бачу, бо в мене тут сонце відображає.
Угу.
Тому вважаю, що так з першого разу зняти червону помаду, це е, підтверджує те, що це дуже дієвий засіб.
Супер, супер. Знаєте, що дуже класно, мені подобається, от я хочу зі своєї сторони, як візажист, прокоментувати те, що зручно ви можете наносити цей продукт локально і вам не потрібно використовувати воду. Так, ви можете потім вмиватися водою, якщо вам це зручно, якщо ви хочете це зробити, але необхідності немає. Ви нанесли продукт на, там, локально, да, куди вам потрібно, і зняли продукт також локально серветкою, тобто вам не потрібно вмиватися водою. А також це можна рекомендувати людям, хто хворіє акне або має захворювання, от все, що зв'язано з прищиками. Тому що я в свій час на два роки взагалі відмовилася від контакту обличчя з водою. Ну, там, навіть коли душ, я все одно якось так намагалася там помити. Тобто, звичайна вода з-під крану, вона нічого корисного не несе. Ми її не п'ємо, і тому ми її, ну, якби на шкіру, якщо шкіра проблемна, теж не наносимо. А, я от використовувала лише молочко, лише тоніки, лише ось такі всякі засоби я шукала. Але тоді мені було дуже складно, тому що я використовувала також водостійку косметику, це було вже, ну, не так давно, вона вже була тоді. І от мені було складно якраз двохфазним засобом все зняти, потім поки змиєш, воно було дуже липке і неприємне. І от тепер є такий ідеальний продукт, який не потребує додаткового змивання, і це дуже зручно. На очі можна, так, звичайно, на очі можна також. Артурчик? Артур? Дякую. Єдине, що на очках, якщо є нарощені вії, то використовуйте ось таким чином, зверху і знизу. Да? Тобто ви прямо віки не розтирайте. Зверху і знизу. Угу.
Е, я нанесла олівець і наші тіні.
Окей, так.
Що мені зараз вести подарунки для концерту, я не знімати макіяж з очей.
Клас.
Тому я зробила отакий додатковий на руці. Всі дівчата знають наші олівці, вони знають, як їх дуже важко стерти.
Угу.
спробуємо цей засіб. І дивіться, як зручно, бачите, цей, можна сказати, шарик я взяла лопаткою, і він в мене, ну, тане тільки коли я вже до його притуляю. Тому що е, з'єднання, я не знаю,
Да, да, ми бачимо, він розмиває відразу. Супер.
так, він розмиває відразу, і потім, зараз в мене під рукою немає води, але я пробувала з водою, і коли з водою, то ще більше пом'якшення. Тобто таке відчуття, що він в поєднанні з водою ще більш такий е, ефект м'якості додає, розумієш?
Супер.
Але зараз, е, просто маючи спонжик під рукою, і ось я демонструю, дивіться.
Супер. Це просто ідеально. А скажи, будь ласка, це вже були waterproof, водостійкі олівчики?
Е, Ні, це не водостійкий, це наш е, олівець, який викручується, але
Ви... А, вони теж супер стійкі.
так, ну просто він представлений як водостійкий, але він суперстійкий.
Угу. Теж дуже класні.
І я, наприклад, якщо на б'юті зустрічі наношу його на руку, е, то я потім приїжджаю додому і по мені видно, де я була, розумієте? Дуже довго стирає.
Так. Це супер, мені теж вони дуже подобаються. Я, до речі, з нашими цими, що викручуються олівчики, вони такі тонесенькі, такі зручні, там намалювати будь-які маленькі, тоненькі такі лінії, стрілочки, і потім теж класно довго тримаються. От мені прям сподобалася ця форма, і що не потрібно точилки шукати, ця вся історія, все-таки, такий, знаєте, вже крок вперед. Так.
Ну, я ще хочу сказати, що шкіра зараз е, ніби вже була якась процедура додаткового зволоження. Але я пізніше, я дуже прошу, дівчата, не за не заміняти.
Не пропускайте.
Так, не, ну, є таке відчуття, що цього досить. От не досить. Будь ласка, того, як ви зняли макіяж, далі ті самі наші очищення, тонізування, потім крем або нічну маску обов'язково використовуйте. Тобто це може, знаєте, здатися ж типу, ой, а так є зволоження. Зовсім засіб. Добре? Став плюсик, якщо ми з вами домовилися.
Дивіться, чому що треба, потрібно доглядати за шкірою, тому що всі доглядові засоби, які принципово направлені на догляд за шкірою, вони проникають глибше і працюють довше. Це зволоження, яке ви відчуваєте зараз від олійок, які є в складі, вони дуже, воно приємне, воно є, дійсно вам не здається, ваша шкіра дійсно зволожилася, але це зволоження в моменті, да? Тобто воно не буде працювати на нижчих, на глибших шарах шкіри, тому попіклуйтеся про свою шкіру далі.
Так, я бачу, що пишуть, що подомовляють.
Плюсики, да.
Ну, я не знаю, що, що ще можу зняти, е, тому що воно знімає все сто відсотків. Єдине, що, будь ласка, залиште мені очі нафарбовані.
Якщо є в тебе тональник під рукою, можеш зробити плямку і також зняти.
А так,
А дівчатка поки що можуть написати е, якісь запитання. Окей, sorry. <laughs> От, можете записати запитання, які стосуються от декоративної косметики і її зняття.
так, у мене тональний,
Sorry, в мене.
я його наношу.
Бери, що ти хочеш.
Е, мені жалко багато, ви бачите.
Я на хвилину.
І, е, ну, мені здається, що просто на тональному буде не так явно видно, як, наприклад, на губах. Так? От, хто пізніше приєднався, може здивуватися, чому у мене одна губа нафарбована, інша ні. Так, так, звій так само наносите і потім змиваєте водою, можна спонжик також використовувати. Я можу ввечері записати додаткове відео, як мати звій, зараз не хочу. Ось Тамара пише, що запевняє, що знімає всю декоративну косметику. Вже бачите.
Дякую, Тамарочка, за підтримку. Да. Вже класно, що дівчатка змогли теж потестити продукти, і вже в нас теж були зверху коментарі, що все знімає, пробувала, вже кайфую, шкіра подобається. Так, клас, дякуємо, дякуємо за ваші додаткові відгуки, це дуже цінно. Угу.
Дивіться, я нанесла тональний засіб, але він у нас настільки крутий, що не видно його на руці, розумієте? Він просто, просто я знаю, що він тут існує. Ну і відповідно не буде зараз такого вау-ефекту, як був на губах чи на олівці, так? Ну, такий контраст ми не побачимо. Але я візьму чистий спонжик, і ви на ньому зможете зрозуміти, що там був тональний засіб і що ми його зняли.
Так, поки ти береш спонжик, я розкажу про туш дівчаткам і взагалі про іншу косметику. Дивіться, іноді нам продукти потрібні, потрібен трошки час, але тут продукт розмиває швидше. Так, ми бачимо, що спонжик очистився, суп, точніше, рука очистилася, а спонжик у нас забруднився. <laughs> Так, є. Супер. Я попрошу також вас... Ой, sorry, хвилину попрошу.
Так, а поки Світлана побігла спасати всіх <laughs> там на місці, я хочу сказати, що е, вся наша лінійка рослинно-органічна, ви знаєте, і вся лінійка має декоративки, має веганську формулу. І я хочу сказати, що цей продукт просто ідеально доповнить е, ваш набір для е, макіяжу, демакіяжу, розумієте, тому що будь-який макіяж дуже важливо знімати.
Перед сном обов'язково. Я не знаю, можливо, можливо, зараз серед тих, хто дивиться ефір, є ті, хто можуть собі дозволити заснути, не знявши макіяж. Я відверто скажу, в мене такий досвід був раніше, але останнім, я вже не знаю скільки років, я просто, ну, ніби не можу заснути, якщо я не зняла макіяж. Але раніше таке, ну, було, особливо в підлітковому віці. Я думаю, ну, напишіть, що я, може, не одна така. Світлана, в тебе було, що ти спала з макіяжем? Ну, признавайся.
Дівчатки, це було навіть не в підлітковому віці, я вам чесно скажу. Це було дуже довго до тих пір, поки я не розібралася, як це погано впливає на шкіру, я вам чесно скажу. І коли от був у мене період, коли мені не можна було користуватися водою, тому що я настільки вже довела свою шкіру, що в мене було висипання, в мене були постійні якісь запалення, нічого хорошого не було. Я не можу сказати, що то було лише через те, що я спала в косметиці. То було просто такий етап, коли не доглядала за собою, да? Тому що молода, красива, є інші там якісь цікавинки, є куди на що витрачати гроші, а не на доглядову косметику. І коли ти постійно бачиш, що шкіра, ну, типу, все окей, ти ж проспаєшся вранці, це не так, як зараз от вже сорок є, і там дівчатка після тридцяти тридцять п'ять плюс уже е, більш уважно дивляться за своєю шкірою. То зараз є відчуття, що вже ляжеш, ну, не можеш заснути. Ну, от я, ну, я кручуся, да. Але з Фармасі є проблема. Е, ми не відчуваємо косметику на обличчі, так, як професійну косметику. Е, тому що в мене як візаж, е, ну, як професійний візажист, у мене є дуже стійкі такі декоративні косметика, прямо там, знаєте, такий професійний грим. І от з ним ти просто навіть ти навіть поки ходиш з ним в день, ти вже чекаєш, щоб, щоб ти вмився. Або там зйомка завершилася і вже хочеться змити, тому що там прям так хорош, хорошо. Але якщо ми говоримо про Фармасі, то тут такі ніжні текстури, такі класні складові, завжди є доглядові складові. Тому сказати, що прямо ти чекаєш змити ту косметику, то в мене немає. Я можу забути, я вам чесно кажу. Я вмиваюся лише тому, що я вже звикла вмиватися.
Тому що не було такого засобу. Тепер ти ніколи не захочеш просто його використати ввечері. Тому,
Супер. Я також окремо вдячна за це, що, за те, що там об'єм дев'яносто п'ять мілілітрів, тому що його можна возити з собою. От я зараз буду багато літати по роботі по всій Америці, і от мені прямо зараз дуже принципово встали всі міліграми, щоб не здавати косметику в багаж, а бра-, можна було брати з собою на борт літака.
ну, я хочу сказати, що його дуже надовго вистачить, тому що за рахунок оцієї плотної текстури ви берете грамульку, так сказати, так, і вона от розчиняється у вас під, від температури тіла.
Мгм.
Ну, тобто це просто магічний продукт, я вважаю.
Вау.
Вау, ну все, да, порадували, порадували, так точно. А потім також, щоб не губити е, цей шпательочок, е, коли я трошки вже використала засоби, я його прямо туди всередину зазвичай вкладаю, втикаю, та, і він там теж поміщається.
Я відчувала, що ти це зараз будеш розповідати, тому так і зробила. Але я не прибрала оцю захисну плівку, я її відірвала наполовину. І в цілому ось тут ця шпательочок дуже класно лягає, закривається, і ви будете із собою так в дорогу, от як Світлана казала, дуже зручно.
Угу. Угу. Ну, супер, супер. Це дійсно дуже крутий продукт, що він, е, хочеш з водичкою, він додатково допом-, дає ще зволоження, як ти, Мілочка, говорила, е, немає можливості або не хочеш з водичкою, то можеш е, окремо використати просто зі спонжиком. Я так розумію, що якщо в нас працює не спонжик, а працює продукт, то ви можете використовувати всі підручні засоби. Просто серветка, е, просто там м'який папір, і ви будете, ну, суха серветка, та я маю на увазі, і ви все можете забрати, почистити макіяж, тому тепер е, немає відмазки, чому ти не вмилася на ніч, так?
сто відсотків. Ну, в цілому там є рекомендація змивати ще додатково водою, але, ну, ось я експериментувала саме сухою, да, просто спонжиком, або от серветкою, як каже Світлана, ну, прям все чисто і дуже класні, ніжні відчуття.
Супер, супер. Немає липкості, немає жирності, та нічого такого. А що з запахом?
Немає.
До речі, запах, запах. Передавай нам.
Він максимально нейтральний, тобто е, я принюхувалась, е, знаєте, є люди, які туш відкривають і нюхають перед тим, як нафарбувати. It's me. <laughs> Тому це було одне з перших, що я зробила, це запах. Можливо, такою трошечки якоюсь травинкою. Ну, от, максимально нейтральний аромат, тобто немає такого ярко вираженого, але ну, от щось таке трошки ніжне є, така, ну, от, на, мені схоже на, ніби як на траву трошки.
Угу. Окей, окей. Угу.
Але це, якщо прям уже дуже принюхатись, а так в цілому практично немає аромату.
Окей, окей, дякуємо. Так, дівчаточка, я зараз погортаю ваші коментарі і можете мені сказати, або запитати, напишіть зараз, якщо є якісь запитання. Та-да-да-дам. А, ти мені показала, як його з вій знімати. Якщо будеш вмиватися, то е, да, запиши нам, будь ласка, якісь е, сторіс.
Я сторіс, саме як змивати звій. Тому не перемикайтесь, подивитесь, переходьте до мене в Інстаграм, і сьогодні буде шоу реаліті.
Вау! <laughs> Show must go on, знаєте, шоу буде продовжуватися. Ми не завершуємо на нашому ефірі. Далі переходимо в аккаунт Таміли, будемо дивитися. Або відміть Farmasi Energy, і я зроблю репост, і всі, хто дивиться на сьогодні ефірчик, вони зможуть також подивитися. Окей?
Супер, так. Але дивіться, який новий класний стиль, так? Одна зона, інша нейтральна.
Це вже next level, там ми переходимо на, вже переходимо на модні тенденції.
До речі, якщо ви через тиждень будете йти по своєму місту і побачите ось такий дизайн, знайте, хто автор.
Супер, супер. Ми, так, як сказати, в пер, першо, першоджерелах стоїмо.
Ми зі Світланою запатентуємо цей метод.
Так, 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 так. Так, ну, дівчаточка, я не знайшла, знайшла лише, що подобається, це чудово. А, тепер дивлюся, а, чи є якісь було. А, тоді дякую за ефір, не засмучуйтеся тих, хто лише приєдналися. Я зараз ефірчик збережу. Тамілося, дуже-дуже тобі дякую. Зняття краси. Ми тебе обожнюємо. Дякуємо за все. Стосовно інгредієнтів, є цілий ефір з косметологом.
Так.
Ефір вам сподобається. Там детально. Або можеш прочитати. Хоч...
Вітамін Е, є масло ши. Це те, що буде доглядати вашою шкірою. Більш глибше, вже там по маслам, це вже дійсно до косметолога. Але це ну прямо додатковий догляд. Тобто це не просто демакіяж, це додатковий догляд.
Супер. Це просто супер.
Все, завершуємо, робимо.
Все, так, дякую. Та, потримай, потримай для скрінчика, я потримаю так. <laughs> Все, дівчаткам, дякую. Супер, супер-пупер. <laughs> Все, засвітили фейерверками, ну вже точно маємо завершати. Обіймаю, цілую, люблю, класних вам кінця тижня і вихідних. Па-па!
Дякую, пока.